Сьогодні ми розглядали відео протоколу обшуку, були віднайдено флеш-носії, які є предметом агентурного начебто технічного проникнення Малюка. Малюк проникав на окружній, таке значне місце проникнення до Ф С Б. І ми відповідно встановлювали елементи, коли цей флеш-носій було підкинуто власниці. Уявіть собі, власниця живе на окружній в місті Києві, запустили квартиранту, не знає, хто вони, паспорти не взяла. Кажуть, а гроші брали з них? Каже, ні, не брала гроші, просто так впустила. А вони там були, каже, не знаю там. І от в процесі ми дивимося, як в процесі обшуку ми вилучаємо флеш-носій, на якому розмова Ф С Б, файли, там, довідки, все останнє, яке має абсолютно сфальсифіковане, сфабриковане відношення. І судді це розуміють, але ж ви розумієте, що в нас сьогодні є герой України, який там то павутину розгортає, то чеченців він розстрілює в урядовому кварталі.
Ви доповіли про закінчення?
Там. Тому судді сьогодні, розуміючи, що підніме команду і завтра, якщо воно прийме рішення, то вони будуть зі мною по сусідству через стінку перестукуватися судді. Ми просто змушені сьогодні робити те, що вони роблять. Я в певній мірі там з, з розумінням ставлюся до тих е, е, алгоритмів поведінки, які демонструє нам шановний суд.
Не потрібно не знімати.